Доброго вам здоров'я, шановні! 20 липня, неділя. Сьогодні день пророка Іллі. Це дуже велике свято, це саме головне громове свято взагалі в році в нашого українського народу. Дуже багато приповідок є про цей день саме. Казали так в нашому українському народі. Казали так: до Іллі зробити сіно, наче пуд меду в нього вкласти. А ще казали так: з Ілліна дня ніч довга, а вода холодна. Ілля на полі копи лічить. А ще казали так, що до Іллі хмари ходять за вітром, а з Іллі проти вітру. На Іллі до обіду літо, а після обіду осінь. Ну і, звісно, сама, мабуть, найвідоміша приповідка, що на Іллі новий хліб на столі. Ще казали, що як прийде Ілля, то наробить у полі гнилля. Дуже цікаво про цей день сказано в гуцульському календарі, ніде ви такого не почуєте, тільки тут слухайте уважно. Значить, кажуть там, що Ілля орудує громами, бо це громове свято. Іллі варке свято. Як сі робиш, то може вбити грім. У Іллі зачинаються сінокоси. Богаччя робить толоки на трави. Давно гуцули йшли на Іллі в Рус-Молдовицю, на Буковину, на Косовицю. В Рус-Молдавиці на Іллі були великі храми. На тот храм приходили наші косарі, і їх розбирали богачі поміж себе на косовицю. 20 липня в народі шанують пророка Іллю. Кажуть, що після цього дня часто починаються так звані горобині ночі – сильні нічні грози з блискавками та громом. Під час такої негоди старі люди радили запалити перед образами свячену свічку, щоб захистити дім від ударів грому. Якщо цього дня падає дощ, то вмивання під ним, за повір'ям, може зцілити від хвороб і навіть прокази. Поступово після Іллі стає помітно, як день коротшає, а ночі стають довшими, тому і тепло вже більш помірне. На цей день випікали святковий хліб із першого врожаю, розрізали його і роздавали від найстаршого до наймолодшого в родині. З Іллі починають уважніше стежити за погодою. Якщо зранку хмарно, то сівба має бути ранньою і дасть добрий врожай в наступному сезоні. Хмари опівдні обіцяють середню сівбу, а ввечері пізню і не дуже щедру. За праукраїнським календарем 20 липня відзначають свято Бога Перуна. Його славили як Бога, що стоїть на чолі небесного війська, захищає та дає суд і честь воїнам. У Велесовій книзі його називають Сином Божим, якого Сварог посилає на землю у вигляді блискавичної енергії. Перун символізує життєву силу та міць. На свято Бога Перуна обов'язково треба згадати всіх предків, всі їх подвиги, які призвели зрештою до незалежності України. В цей день проводили моління біля великих старих дубів, священних перунових дерев, а ще відбувалися братчини.
Дощова вода на Перунів день, який тепер відзначають 20 липня як День Іллі Пророка, завжди вважалася цілющою. Люди вірили, що ця вода несе особливу силу, здатну захистити від хвороб і надати сили всьому живому. За давнім повір'ям, веселка – це наче чарівна дуга, яка спускається до річок та озер, щоб напитись із них води. Коли вона наповнює хмари до краю, ті вже не можуть втримати вологу і поливають землю благодатним дощем. Ще одна образна легенда каже, що дощ – це дар, який ангели сіють крізь велике небесне сито, зрошуючи землю життєдайною вологою. Проте в народі також вважалося, що дощу можуть завадити відьми. За повір'ями, ці хитрі чаклунки вміють зупинити небесну воду, замкнувши її в глиняному горщику, щоб насилати на землю посуху. Саме тому люди остерігалися відьом і намагалися захистити свій врожай молитвами, аби перунова вода вільно лилася з неба, приносячи благословення всій природі. Із цього відео, шановні глядачі, ви ще безліч цікавинок дізнаєтесь. Сьогодні відео дійсно буде довгим, тому запасайтеся чаєм, може холодним чаєм, може холодну каву ви любите, чи просто лимонад якийсь попити, чи водичку прохолодну попити. Зрештою, саме вона сьогодні вважається так само цілющою за праукраїнськими якимись повір'ями. Я розкажу вам, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Дійсно, про цей день дуже багато згадок залишилося. І це досі, незважаючи на те, що в церкві це досить велике свято, але не сказати, що прям саме велике свято. Тим не менш, в українському народі його дуже гучно відзначали. І саме пророка Іллю шанували дуже поважно, так само, як і Бога Перуна, зрештою. Тому додивіться відео це до самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі довгі-придовгі під цим відео обов'язково. Робіть репости, діліться, розповсюджуйте і підписуйтесь на канал, на цей канал, на мій перший канал, так само підписуйтесь. Я дякую Господові Богові сьогодні, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 20 липня 2025 року, за неділю. Слава Україні! Я дякую заступникам небесним за заступництво і продовжую. Ілля, його ім'я в перекладі означає «міць Господня», це біблійний пророк і святий. Він народився в місті Фефсії, Галатській, близько 900 років до нашої ери. Змалку Ілля присвятив себе Богові, жив у пустелі, молився і постував. За часів царя Ахава, який разом із дружиною Єзавеллою вів народ до ідолопоклонства, Ілля виступав проти цього і закликав до покаяння. Він оголосив царю, що не буде дощу, поки сам не скаже. Так і сталося. 3 роки тривала посуха і настав голод. Бог направив Іллю до потоку, де круки приносили йому їжу. Коли струмок висох, пророк оселився у вдови в Сарепті, яка, за його словом, не відчувала нестачі їжі.
Ілля воскресив її сина, що стало першим воскресінням людини, описаним в Біблії. Під час жертвоприношення на горі Кармель Ілля довів силу Бога. Вогонь зійшов із неба і спалив жертву, навіть попри те, що все було залите водою. Після цього пішов дощ. У православ'ї Ілля шанується як захисник віри, взірець молитви та аскези. Його ім'я часто дають при хрещенні. За старим-старим стилем і за новоюліанським календарем, за новим стилем, 20 липня саме святкується день цього пророка. І на півдні України в цей час часто трапляються горобині ночі. Сильні нічні грози з громом і блискавками, від яких навіть птахи не можуть заснути. В народі існує легенда, що коли біси повстали проти Бога, він наказав Іллі прогнати їх з неба. І відтоді пророк переслідує нечисту силу, пускаючи в неї вогняні стріли, громи і блискавки. Під час грози люди вірили, що коти й собаки можуть ховати в собі нечисть, тому відганяли їх від оселі. Якщо грім підпалював хату, вважалося, що таку пожежу неможливо загасити, бо як Бог запалив, то чоловік не погасить. Після Іллі наші предки вже не купалися, бо казали: «Ілля воду остудив», або «До Іллі мужик купається, а з Іллі з водою прощається». За повір'ям, вода холоднішала, бо Ілля їздив по небу на конях, а коли одна підкова впала в воду, вона остигала. В цей час вже помітно, як ночі стають холоднішими, і різниця між денною і нічною температурами відчутніша. Це перші ознаки осені, що наближається. На Іллю пекли хліб із першого врожаю і роздавали його в родині від найстаршого до наймолодшого. Пасічники чистили вулики, а мисливці вирушали на перше полювання, бо саме з цього дня відкривалися вовчі нори і починали дозволяти ловити звіра. От не знаю, чого саме так, але справді, що за новим стилем, що за старим стилем. Серпень – місяць дуже спекотний, тож не дуже логічно нібито не купатися цими днями, але такі вже наші українські прикмети, що дійсно після Іллі вже купатися у відкритих водоймах не можна. Втім, є одна легенда, чому після цього дня дітям заборонялося купатися. Мовляв, Ілля саме тоді бере під опіку воду і дозволяє в ній бути тільки праведним душам, які вже залишили цей світ, або ж тим, хто хоче обмити свої гріхи. За іншими віруваннями, після Іллі всі духи й душі перебираються в гори, скелі, води та ліси, а Ілля після жнив виганяє їх з полів, бо вважається захисником житніх снопів і покровителем врожаю.
В народних уявленнях християнізований пророк Ілля мав кілька ролей. Він керував дощами і зливами, тому й казали: як прийде Ілля, наробить гнилля, бо саме на цей час припадає багато рясних дощів і горобиних ночей. Дехто вірив, що після збору зерна Ілля вже не навідується на поля, а ганяє нечисту силу в небі. Нечисті ховаються у воду, і святий її студить, тому й казали: пішов Ілля водою, і тепло повів за собою. Або так казали ще: урожай зібрано і тепло відібрано. А ще казали: в серпні сонце серпи гріє, а Ілля воду холодить. Іллю в народі називали ще й громовержцем, бо він керував громами і блискавками. За переказами, коли чорти виступили проти Бога, саме Ілля отримав наказ ганятися за ними на небі. Його вважали покровителем кіп і збіжжя, бо куди махне, там жито росте. Жито, пшениця, всяка пашниця. Ікони часто зображували Іллю як сивого старця в кожусі з довгою бородою і довжелезною пугою, який сидить на розмальованій колісниці, запряженій чотирма білими кіньми, з ніздрів яких вириваються вогняні снопи. В одному переказі Ілля їздить по небу, збирає пшеницю, мелить її на борошно і пече калачі. Дітей заспокоювали під час грози словами: «То Бозя чемним діткам калачі везе». Є й дитяча оповідка, де розповідається, що Ілля засіває ниви золотими зернами з неба. Якщо господарі працьовиті й шанують святого, то він дарує їм добрий врожай, а коли ні, то засіває кукіль і бур'ян. Ілля вважався головним оберегом всіх етапів жнив – від зажинків до обжинків. В багатьох регіонах це свято збігалося з обжинками, тому казали «на Іллі новий хліб на столі» або «не господар той, в кого на Іллю нема свіжого хліба». В обрядах співали «Святий Петро жито зажинає, а святий Ілля в копи складає». Після завершення косовиці на полі залишали жмут колосся, який називали бородою Іллі. Це символічне колосся відзначали окремою піснею, в якій дивувалися його золоту і шовку. Така борода символізувала завершення жнив і мала різні назви – борода, Прокіп'я, дідова борода, Ілліна борода, коза та інші. З часом найпоширенішою стала назва Спасова борода, бо жниварський сезон часто співпадав вже там пізніше зі святом Спаса, покровителя врожаю. Свято пророка Іллі вважається головним громовим святом, і свої риси, грім та блискавку, Ілля перебрав у праукраїнського бога Перуна. Тож 20 липня наші предки саме його, Перуна, і згадували, громовержця, одного з найшанованіших богів слов'ян. Саме в липневу спеку, коли небо затягується хмарами, блискавка розтинає обрій, а грім котиться полями і казали «Перун б'є».
В часи князя Володимира Перун мав найпочесніше місце в пантеоні з дерев'яною постаттю, срібною головою і золотими вусами. Перун був богом військової сили, охоронцем божих законів, суддею, захисником і покровителем воїнів. Його вважали носієм життєвої енергії, що виникає з поєднання яви та нави, світла та темряви, білобога і чорнобога. Через це Перун стоїть посеред двох начал і утримує світ в рівновазі. Він – син Сварога і суперник Велеса. Навесні пробуджується разом із Дажбогом і першою блискавкою змушує пролити небо цілющу воду з вирію. Разом вони відганяють мару й морок. Перед битвою воїни зверталися до Перуна по силу, а полеглі потрапляли до його небесного війська. Люди вірили, що Перун не лише допомагає, а й карає, веде по праведному шляху й оберігає від зла. Українські русичі зображали Перунову стрілу як оберіг від нечистої сили. У Велесовій книзі йому приписується справедливість, сила, вірність і милосердя. Після прийняття християнства князем Володимиром образ Перуна був публічно зневажений. Ідола волочили по Боричевому узвозу в Києві, били палицями, а потім скинули в Дніпро. Люди плакали, а на водах з'явилося місце, яке й досі називають Перуновою рінню. Неподалік острова Таволжаного, де колись було святилище, стоїть село Перун – місце сили, де, за спостереженнями, найчастіше гримить. Обряд Перуна проводиться напередодні Дня Перуна ввечері біля старезних дубів. Люди збираються на богослужіння, розпалюють вогонь, добутий тертям дерева об дерево, живий вогонь, що горить до кінця обряду. Дівчата плетуть вінки з дубового листя, які чоловіки вдягають для зміцнення здоров'я. Молоді воїни присягають на вірність землі та народу, а пам'ять загиблих героїв шанують в братчині, святковій вечері. В цей день також освячують джерельну воду, яка, пройшовши через отвір у стародавньому кам'яному топірці, набуває цілющої сили. Змагання та ігри, пісні і згадки про славетних воїнів Русі України завершують свято Перуна. А сам Перун, за легендою, надихає нас, українців, через блискавку і грім, веде вперед і тримає лад у світі. Ще в день Перуна носили спеціальний молот, обмотаний гороховою соломою, як символ могутності й захисту. Саме в цей день було прийнято сіяти горох, щоб взяти від нього найбільшу силу.
За народним місячним календарем місяць перебуває наразі в четвертій квартирі, тож цей день запрошує до глибокої тиші, самоаналізу, відпочинку від зайвого. Не варто починати важливі справи та приймати серйозні рішення саме сьогодні. Найкраще приділити час собі, подумати, побути наодинці, послухати природу, відпочити, впорядкувати власні думки. Стрижки цього дня уникали наші предки. В народі вірили, що будь-яке втручання у волосся саме зараз, на четвертій квартирі, може послабити життєві сили. І вони і так зменшуються разом з місяцем, то не треба ще й додавати до цього зайвого. Замість цього варто просто розчесати волосся, думаючи про мир і думаючи про здоров'я. Сни на спадаючому місяці, особливо в четвертій квартирі, віщими не вважаються, щоб вам не снилося, чи воно вас налякало, чи, може, якийсь переполох ви там відчули, чи, можливо, переживаєте через що, не треба переживати, просто прокиньтесь зранку, можете цей сон розповісти, включити, хоча ні, на воду, напевно, що сьогодні на Перуна не можна, не треба на воду не розповідайте цей сон. Краще відкрийте вікно і скажіть, куди ніч, туди й сон, та й по тому, і все буде добре. Що ще не можна робити сьогодні? День пророка Іллі в народі завжди вважався громовим святом. Тож сьогодні люди остерігалися виходити в поле навіть за найнагальнішої потреби. Вважалося, що Ілля сам, власне, роз'їжджає небом на своїй вогненій колісниці і розкидає блискавки, тож опинитися під відкритим небом – це наражати себе на небезпеку. Цього дня намагалися триматися біля хати або всередині. Забороняли виходити в поле або город, працювати із землею чи лісом, щоб не розгнівити святого і уникнути удару блискавки. Металеві роботи, ковальські, лагодження техніки теж сьогодні заборонені, адже блиск може привабити грім, в таке вірили наші предки. Сьогодні заборонено випасати худобу занадто далеко від хати. Не треба їх відганяти дуже далеко, щоб вони не підхопили грім, не притягнули його, і щоб вовки на них не позарилися, бо сьогодні така небезпека існує. Не ловлять в цей день і рибу. Вірили наші предки, що в неї оселяється нечисть. І таким чином можна щось нечисте з води принести і в хату собі занести. Це не потрібно. Сьогодні не можна впускати бездомних котів і собак, а також не можна виганяти на вулицю своїх домашніх. В них можуть сховатися демони. І через них так само в хату може потрапити нечиста ця сила, як в випадку з рибою. А ще вірять, що і кіт, і собака можуть принести цю блискавку так само з вулиці сьогодні, просто погулявши там. Тож не треба цього робити.
Забороняється стояти під деревами під час грози, кричати, співати, лаятися чи використовувати дзеркала і дзеркальні поверхні. Мовляв, це провокує нечисть та блискавку. Домашню роботу, прання, шиття, тесання, топлення відкладали також на інші дні. І це якраз чудово, бо якраз сьогодні в нас неділя, тож працювати взагалі не годиться. Люди вважали, що в неділю треба дати відпочинок і собі, і землі треба дати відпочинок на день Іллі Громовержця. Не можна косити траву, не можна жати, не можна молотити, не можна лагодити дах чи тесати дрова. Забороняється сьогодні прати білизну, місити тісто для хліба, шити, ткати чи в'язати. Все це залишають на інші дні. З приводу того хліба, що треба сьогодні випекти, ну, взагалі такі всі приготування, вони робляться заздалегідь у переддень, тому ну, в самому такому випадку то ставлять просто в піч саме хліб на випікання, але тісто треба замісити заздалегідь. Ну і з приводу посту, то сьогодні у нас неділя, тож посту у нас сьогодні немає. На пророка Іллі так само якихось особливих вказівок, що там, типу, треба постувати, ні, немає. Так само в церковному календарі, ні в народному, ні в церковному календарі немає ніяких жодних взагалі вказівок про те, що треба нібито постувати в такий день, як Ілля. Ну і, звісно, це неділя. Можна їсти абсолютно все, можна їсти м'ясо, можна їсти яйця, можна вживати молочні продукти, будь-які сири, масло, будь-які сири, всі види сирів можна вживати, масло, олію так само можна вживати. Ну, олію, в принципі, в пісні дні можна вживати. Ну, тим не менш, можна птицю можна їсти, рибку можна їсти, якщо хочете, будь ласочка. Рибу, єдине, що, от, як я вже сказала, що її не можна ловити сьогодні. А, в принципі, їсти, вживати її можна. І навіть треба. Ну, і що стосується у нас іменин, то сьогодні, 20 липня, іменини відзначають Георгій, Юхим, звісно, Іван, звісно, Ілля, Костянтин, Микола, Олександр, Олексій, Опанас, Петро, Сергій, Тихон та Федір. І цього дня дуже хочеться привітати іменинників, побажати миру в душі, радості в кожному дні, любові, що надихає, та тепла, яке наповнює серце. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, підтримки від рідних, гармонії в думках і щасливих моментів, що залишаються в пам'яті надовго. Нехай життя ваше буде багатим на приємні події, на добрі слова, на теплі зустрічі та здійснені мрії. А небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від всякого лиха і благословляють на всі добрі справи. Ну, бачите, не таке вже й довге відео вийшло, як я <laughs> собі запланувала. Ну, я там насправді в мене було ще Більше про горох, але про горох я, напевно, що зроблю окреме відео, бо це дійсно дуже цікава така штука, горох в нашій українській традиції. Напевно, що якось зроблю. Поки що не залишаю послання, бо ще цього відео нема, а матеріал є, треба буде зробити. От. Просто горох, ну дійсно, його використовували в обрядах на Перунів день. Я розповіла, в принципі, як це робили, але так, ну, загалом дуже багато різних прикмет про горох і легенд про горох, тому треба буде зробити якось окреме відео, подивитись. От. А сьогодні я застерігаю всіх вас дійсно. Зробіть собі вихідний день, бо це неділя. Свята неділенька, будь-яка неділенька, свята у нас українського народу. От, і це гріх великий працювати в неділю, бо потім 7 років, 7 літ прийдеться спокутувати цей гріх, поки душа не заспокоїться, якщо працювати в неділю. Але ще додатково сьогодні острах викликає саме те, що це день Перуна і це день пророка Іллі. Суворо заборонено працювати сьогодні в полі. От є така прикмета, що можна небезпеку не тільки на себе навести, а взагалі на все своє село. В таке вірили наші предки. І чого ще, ну, якби наша суспільна така думка, вона формувалася навколо цього. Якщо хтось побачить, що якийсь сусід бере і працює саме в такий день, а потім в якогось третього сусіда щось згорить, якась хата, чи сарай, чи копи погорять, можуть звинуватити оту людину, яка працювала, навіть якщо в неї нічого не згоріло, розумієте? Тому дуже це було важливо для наших предків. І якщо вони запримітили такі прикмети, то значить щось в них таке було, я так вважаю. Тож відпочивайте, насолоджуйтесь цим літом, цим життям. Сходіть, скупніться, сьогодні ще можна купатися. От з приводу цього так само читала в книжках, що багато хто дивується, чого це після Іллі купатися не можна. Ну, так само я вам легенда розповіла, там щось пов'язане з нечистою силою, і з духами, і з душами наших предків. Тому так само, певно, щось таке в цьому було. Ну, напевно, що ця заборона більш всього стосується маленьких дітей, бо вони неслухняні, вони могли дійсно бігати і купатися там, де не можна, а все ж таки якийсь холодний поток в якійсь річці, знаєте, міг затягнути дитину на дно. І через те, звісно, батьки переживали і після Іллі вже не дозволяли дітям купатися. От, але сьогодні ще це можна робити і обов'язково це зробіть, бо вода сьогодні цілюща, вода сьогодні небом священна, свячена небом і Перуном Богом нашим праукраїнським освячена так само ця вода, особливо якщо вона дощова. Ну і в річці так само підійде. Ну і, звісно, пророк Ілля так само, якщо дощ посилає, то це дуже добре насправді в цей день.
Всіх благ вам бажаю, що має все в нас з вами бути добре. Тому, будь ласка, давайте вже зустрічатися завтра. Поговоримо про день завтрашній, так само дуже цікавий. І я вам розповім на цьому каналі, яке сьогодні свято, що не можна робити, перестороги, традиції, обряди, заборони, забобони. Надзвичайно багата наша духовна скарбничка українська, наша культурна спадщина. Будемо її зберігати, примножувати і передавати в прийдешні покоління разом тут, на цьому каналі. І слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!